Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами намалюємо кольорову квітку щастя, але для початку треба зробити пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітла. Разом квітку зростемо. Нашим друзям віддамо. Молодці, діти, а зараз ми дізнаємось, що нам потрібно для малювання. Для роботи знадобиться аркуш паперу, пензлик, коктейльна трубочка, фарби та вода. Беремо фарбу жовтого кольору та починаємо малювати середину нашої квітки. А тепер обираємо улюблені ваші яскраві кольори та малюємо пелюстки для нашої квіточки. Додаємо у фарбу побільше води і соломинкою починаємо щосили дмухати. Беремо наступну фарбу і так само малюємо яскраву пелюстку. Знову чаклуємо, додаємо у фарбу водички і дмухаємо щосили. І так само ми будемо робити з кожною пелюсткою.
Діти, подивіться, скільки пелюсток у нас вийшло. Вірно, сім пелюсток. Якого вони кольору? На кожній пелюсточці можна записати добру справу, яку ви зробили на цьому тижні. Молодці, діти! З нетерпінням чекаю на ваші роботи та добрі справи.